Всім привіт, друзі! Сьогодні ми будемо дивитися, як iPhone вісім Plus тягне танки в дві тисячі двадцять третьому році. Я час від часу випускаю такі відео, там iPhone п'ять, iPhone шість, iPhone сім, iPhone вісім Plus також не є виключенням. Давайте зразу перейдемо в налаштування і глянемо мої налаштування. Я виставляю всю графіку на високі, ставлю фільтрацію текстур на максимум, це на максимум. Так, сліди гусениць навіть вам включу, щоб все було об'єктивненько. Так, давайте зразу, так, зберігаємо зміни, давайте зразу запускаємо в бій. Я вже грав, пару, пару боїв зіграв, коротше, на цьому айфоні. Ну, взагалі я граю на комп'ютері, ну, щоб вам записати відео, я запустив пару боїв на телефоні. І от що я вам скажу, мені попалась карта Лагуна і карта Кастилля. То на таких ейч ді-картах вони такі прожорливі, досить не оптимізовані для таких телефонів старих. старих. Вони, ну, досить часто просідає еф пі ес, там буває тридцять-сорок еф пі ес. Е, тому, якщо вам прям, ну, це критично сорок еф пі ес, ставите менше налаштування, собі граєте і в ус не дуєте, як кажуть. Тому що телефончик досі актуальний, телефончика, ну, зря, звісно, я поїхав на направлення сам, заговорився трошки, ну, таке, давайте з болтончиком почнемо. Е, телефончика процесор стоїть від X, тобто, ну, досить сучасний. Дозволить вам не тільки грати в ігри, там, ну, ще, коротше, якщо вам чисто дзвонить і грати танки, то на два-три роки та вам точно хватить цього телефону. Звук може бути поганий, тому що записую я не з свого мікрофона, а з мікрофона самого айфона. А коли ти граєш танки, то трошки буває, ти його закриваєш рукою. Таке от, давайте ще побудемо. Ні, напевно, пора тікати звідси. Поки що, як я бачу, шістдесят еф пі ес, п'ятдесят сім. Зараз побачимо, зараз я під'їду ближче до Action X сто тридцять, побачимо, як буде у нас еф пі ес змінюватись в замісах в ближньому бою. Так. Давайте зведемось, щоб на сто відсотків його завалити цього жучка. Так, ну шістдесят еф пі ес, зараз ми проїдемо до ефекта, там де вогонь, дим. Побачимо, як буде просідати еф пі ес. Ну, поки шістдесят еф пі ес. Ну, я ж кажу, на таких картах, е, як Кастилья і нова карта Лагуна, то бувають просадочки до тридцяти еф пі ес. Ну, якщо я вам не критично, ставите менше налаштування і погнали собі грати. Телефон стоїть, не вартує цих космічних грошей. За шість тисяч можете собі взяти і насолоджуватись гру, грою в танк, танки на великому екрані. Бачите, еф пі ес трошки просідає, сорок еф пі ес, я бачу зараз. Але не забувайте також віднімати пару кадрів, тому що сам iPhone записує, захоплює екран через е, свій процесор. Тобто, ну, пару кадрів також буде втрачатися на це. Навіть не пару, ну, там п'ять-десять кадрів точно буде втрачатися. Забираємо Су сто тридцять, забираємо Т тридцять два, якщо є можливість. Не хоче він виїжджати. Давайте, ні. Вроді хоче.
Забрав. Блін, думав забрати Іса три або Т двадцять п'ять два, думав, все-таки зараз Т двадцять п'ять два заберу. Ну, щось пішло не так. сорок сім F P S, п'ятдесят один F P S. Но я вам кажу, що на ейч ді-картах це буде трошки менше.
Ціль знищено.
Майже ніхто не грає на максимальних налаштуваннях, зазвичай виключають траву, виключають ефекти там на низькі. Щоб це не заважало грати, тому що вони дуже відволікають від гри в танки. Так, отакий от бій получився. F P S ви побачили. Якщо я був вам корисний, то ставте, будь ласка, лайки, підписуйтесь на канал. Всім до нових зустрічей.